Мої помідорчики тут тільки досадила їх недавно. Тут вже вони великі. Листочки я, то є високі помідорчики. Бачите, листочки я знизу забираю, квіточки, борна кислота плюс при, при обробці. Хімією я не дуже користуюся, настоянками. Огірочки. Тут висіяні в мене не посходило. Огірочки дістали жовті такі плямки, не плямки. Але я їх обробила сироватка і чайна ложечка соди. Бачите, гарні зелені зробилися. Отут видно, на листочках було таке жовтеньке. Зараз я його зближу, бачите? Вони вже в'яжуться, я хімії не хочу. І та сторона в мене баклажанчики дуже гарно наросли. Як бачите, я теж все, що обрізаю, залишаю в міжряддях. У мене тут ще солома була також. Тут я не достелила і так вже її буде видно, бо не встигаю. І тут помідорчики такі в мене є високе волове серце, так виглядають. А це низькі, вони вже вищі не будуть, то я низьких тільки обриваю грубі листочки, щоб трошечки прорідити, а в високих низ обриваю листя, щоб вони могли в'язатися і було добре провітрювання, щоб вони не хворіли. Теплиця в мене відкрита в одну сторону і в другу сторону. Там в мене <laughs> склад зі всім. Йдемо в другу теплицю. Бачите, тут відкрито і стоїть роса. Проходила і забула відкрити двері. Зараз йду відкриваю, щоб було провітрювання, тому що ночі холодні, збирається роса, а це шкодить фітофтора, буде чорніти, теж має бути провітрювання. Бачите, в мене є солома і все, що я прополюю, також залишаю, і листочки також я не виношу нічого, я все кидаю біля них і перепріває це все. До осені не залишається нічого. Тут я підщепила Підв'язую свої перці в теплиці і розсипала слімак. І бачу, бачите, є слимаки, але вони вже не активні. Вже день як розсипала, все, вони вже готові. Так, поїли мені. І недавно була просипала, і знову їх налізло багато. Розсипаю я пачечку слімаку на п'ять сотих. Так, пучечку і розсипала. Не сиплю багато, як дівчата, бачу, сиплять раз коло разу. Працює дуже добре. Що не сипте багато, попробуйте потрошки і, як бачите, результат є. Перчики вже зацвіли. Бачите, як поїло. І вже в мене висить перчик. Я нижні листочки забрала і коронну квітку також забрала, тому що вона тримає ріст всього перцю, і коли вона тут виростає, вона от розламує ті гілки, бо перчик росте і нічого доброго нема. А так одночасно починають рости по всьому кущику перці. Коронна квітка, то коли отут є зав'язь квітки. Підв'язую я на нитку помідор, якщо можна причепити нитку. Вона в мене вільніша. Бачите, то є пасинок, я його заберу, бо то висока. Високий помідор, боже, привикла троянди. І ось так я обводжу по кругу. О, і буде потягатися помідор. Так само пасинок я високому забираю, то треба ножом робити. Не робіть так, я зараз ножом поправлю, бо зріз має бути рівний. І завела ниточку. Бачите, в мене получився такий. І я його ось так вирівнюю. І тут вирівнюю, так? О, рівненький, так? Тепер дивимось. У мене є основний пагін, де на ньому є заложений цвіт. Бачите? О, він в мене пішов в бік за рахунок того, що в мене пішов пасинок. Видно, не видно. Зараз.
Ось так. Бачите, на тій гілочці у мене є цвіт, а це пасинок. Я його, хоча він, здається, рівний, а той на бік. Він його просто посунув. Я раз забрала і обкрутила ниточкою. Все, хай іде вверх, є цвіт. Так, в мене вже пішов знову боковий, то є високий, я забираю. Пізніше зніму, як відрізняти високий помідор від низького. Нижче. Бачите? Робиться в сонячну погоду, щоб не було вологи на листі. Так, нижнє листя я забираю також, щоб було в мене внизу добре провітрювання, і пасинки нижні також я забираю, веду одним стовбуром високі помідори, бо якщо високим дати, тільки може чері рости багато. Якщо дати кущ, то у вас не буде гарних помідорів, буде просто великий кущ. О, все забрала, і в мене росте помідор далі. Також вже швидше забрала і все. Тут в мене один пагін, ось так в мене буде рости помідор далі. Хоча, кажу, листя має бути, але в мене мені так подобається, я так роблю, я не закликаю, щоб ви робили. Бачите, я обрізала за високо і в мене цвіт вперся. Треба зробити нижче. Ось так. Так, раз, забрала, забрала. Провітрювання є, в мене не чорніють помідори. Полив має бути тільки, коли теплиця повністю відкрита. Не можна поливати, коли закрита у вас теплиця. Повністю відкрита і не дуже багато поливати. Вологи в теплиці не має бути багато. Так. Другий ряд в мене ростуть низькорослі помідори. Як бачите, високий помідор. Гілочка від гілочки йде далеко.
Бачите? І цвіт в нього високо. Низький помідор. Бачите, він загущений. Ми пасинки в ньому не удаляємо в низькому помідорі. Зараз я заберу листок, щоб було видно. І листя від листя дуже маленький проміжуток. Тут, напевно, п'ять сантиметрів, бачите? А тут добрих десять-п'ятнадцять, бачите? О, ще один бокові пасинки, так? Розуміємо? Листя від листя п'ять, чотири, три, коротше, коротке листя від листя. І пасинки ми всі залишаємо. Якщо ви заберете пасинки, у вас не буде помідорів. Тільки удаляю в таких помідорах я великі листки, щоб вони не загущували і листки, які торкаються до землі. Нижні пасинки я можу, які при самій землі, забрати один-два, більше ні. Щоб низ куща був весь провітрюваний. О, такого. Так буде правильно зроблений. О, ще один листочок більше заберу. Бачите, є провітрювання, то низький помідор. І вже підчищений в мене високий помідор. Має бути нормальне провітрювання, тоді вони у вас не будуть чорніти і фітофтора так не буде кидатися. І обов'язково невеликий полив і не полицю, тільки під корінь. Викопала перець і бачите, як виглядає земля з перепрівшими соломою і відходами. Вона пушиста, ще видно залишки соломи, бачите, і вона як пушок. Сьогодні двадцять сьоме липня, це київські перцеподібні, низькорослі, високорослі. Перша китиця, друга китиця і третя вже зав'язалася в мене. І в'яжеться вже четверта. Так виглядає перець.
Це три тижні я за ними взагалі не дивилася. Результат був би кращий. Так, низькорослі помідорчики були підв'язані і від важкості просто завалилися. Зараз буду їх пробувати підняти і, напевно, і не дуже підніму їх, тому що поламаю стебла, будуть так і визрівати. Як бачите, що біля всього потрібно бути, тільки відлучаєшся і вже не так, як воно би хотілося. Обрізала низьких тільки листочки, а тут забирала пасинки.